Сучасний етап суспільного розвитку вимагає якісно нових стратегічних змін в освітній галузі України. Реалізацію спричинених викликами часу завдань забезпечує впровадження освітніх реформ, пріоритетом яких є формування конкурентоспроможного випускника двадцять першого століття, людини всебічно розвиненої, здатної до критичного мислення, цілісної особистості, патріота з активною позицією, інноватора, який може змінювати навколишній світ та навчатися впродовж життя. Для педагогічної спільноти Сумщини дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий навчальний рік наповнений яскравими нововведеннями. В школах втілюють ключові ідеї нового освітнього стандарту, що, на думку освітян, відчинить двері в школу майбутнього, максимально мотивує дітей до навчання та розвитку. Сумщина ще минулоріч створила сприятливі умови для успішного втілення інноваційних процесів. Чотири школи в різних районах стали учасниками експерименту і напрацьовували методики та рекомендації для інших.
Звичайно, все, що починається, це починається, звичайно, з якоюсь насторогою, з важкістю, десь якісь проблеми були. По-перше, треба було навчити вчителів. Це саме головне, тому що е, працювати з вчителями, створювати нові освітні програми, тобто це, е, звичайно, новий такий, така нова форма подачі матеріалу на уроці. Це, це перше, що нам треба було, це навчити вчителів. Друге, це обладнати класи, новий освітній простір. Для цього була виділена освітня субвенція. Сумська область отримувала, отримала десь близько двадцяти шести мільйонів.
Недригайлівська спеціалізована школа увійшла до переліку експериментальних. Бо, говорить очільниця закладу, зважаючи на особливості підростаючого покоління, самі відчули необхідність реформування системи. На другому році впровадження концепції нової української школи остаточно переконалися – крок був зроблений вірно.
Ані грама не шкодую про це, тому що протягом минулого року ми спостерігали, ми дуже старалися, ми дивилися, як відбуваються зміни. І сьогодні я вже переконана, що зміни є. Змінився сам учитель, він є партнером, наставником, а не лектором, як був раніше. Змінилися методи навчання і зміст навчання. Кількість навчального матеріалу не втратилася, але змінилася його подача. Сьогодні все направлено на розвиток умінь дитини. Навчальний матеріал відповідає віковим особливостям учнів, їх інтересам, їх потребам. Сьогодні розвиваються компетентності, ті, які потрібні будуть для майбутнього життя наших вихованців. Сьогодні процес навчальний освітній, він інтегрується, і це дуже важливо. Нова українська школа – це Наше майбутнє – це простір позитиву та розуміння.
Змінилося і саме навчальне середовище школи, багато простору, зони відпочинку, місця для активної рухової активності. Аби змінитися, Недригайлівська школа залучила два мільйони гривень за рахунок співфінансування субвенції обласного бюджету та місцевої казни. Діти мають планшети, смарт-хаузи, розумні будинки, звичайно, сучасне обладнання і дидактичний матеріал. Та головне, підкреслюють вчителі, вчаться розуміти один одного та працювати разом.
Доброго дня, діти! Добрий день! Які ви в мене сьогодні гарні і посміхнені. Я сподіваюся, що такими посміхненими і життєрадісними ви будете протягом всіх наших уроків. А зараз візьміть, будь ласка, один одного за руки, наповніть свої долоньки теплом, побажайте подумки один одному приємного дня. Пошліть повітряний поцілунок один одному. Повітряний поцілунок. Посміхніться сусідові справа. Підморгніть сусідові зліва. Обійміть один одного, адже ви одна єдина сім'я.
Отак єдиною родиною вирушають у щоденний похід за знаннями. Реформа дала можливість по-новому подати процес навчання, зробила його цікавим і для вчителів, і для учнів.
Різниця однозначно дуже велика. На сьогоднішній день навчальний процес покращився. Я дуже задоволена, що саме моя дитина попала у нову українську школу, тому що це цікаво, новітньо. І саме головне, що це є не запам'ятовування, а розуміння всього, чим займаються діти. Макар розповідає про свої враження, каже: мама, давай вдома повторимо, ось сьогодні ми робили це, чи, ну, чи щось інше. Проводимо досліди, навчаюся, є цікавість, і я навчаюся разом з ним, багато чого нового дізнаюся саме від нього.
Для нашої родини це стресом не стало, тому що я сама вихователь і працюємо ми по новій програмі. Це, ця програма «Нова українська школа», вона дуже, як би сказати, корисна і нема такого навантаження переходу від дитячого садочка в школу. Діти, діти у формі гри, їм дуже цікаво навчатися. Навіть коли ми хворіли, він мені говорив: мамо, я хочу до школи, я вже скучив за школою. Немає е, тих уроків, які ми сіли рівненько, спинки рівненько, в них все в русі.
Річечка тече, річечка тече, в нас біля хатинки річечка тече, хмаринка пливе, хмаринка пливе, По небі синьому хмаринка пливе.
В школі нового зразка можна повалятися на підлозі разом з вчителем, на математиці рахувати дерева на шкільному подвір'ї, йти на канікули без домашнього завдання. І це не бонуси. Сюди не ліпиться слово «стандартно», та це і є освіта по-новому. Педагогіка, що ґрунтується на партнерстві між учнем, вчителем і батьками, вмотивований учитель, що має свободу творчості. Все дає головний результат. Дітям подобається навчання, і в школу вони ходять із задоволенням.
Мені е, подобається в школі е, те, що е, в мене дуже гарна вчителька і е, я дуже люблю писати. У нас є планшети, і ми на них сьогодні м, пишемо, передаємо привіт дру- другу. Як я пішла в школу, мені стало набагато краще. Тому що тут е, інтересно і навчаюся добре. Я люблю школу, бо мені тут цікаво і в мене є друзі.
Всі першокласники тепер мають тему тижня. Їх вчать дискутувати і висловлювати свої думки, і привчають до командної роботи. Парти разом і по п'ять-вісім чоловік працюють над спільним завданням. У Славгородській школі на Краснопільщині сьогодні говорять про космос, планети сонячної системи. Сонце в центрі уваги.
А хто мені скаже, тільки ручку піднімаємо, навіщо людям сонечко, Віка?
Щоб було тепло,
Щоб тепло було ще.
щоб можна було рослини вирощувати.
Щоб вирощувати рослини, звичайно, ще.
Щоб засмагати на сонці.
Засмагати. Так, ще для чого? Ще. Ну, зараз уявіть собі, сонечка не буде. Як буде в нас?
Холодно.
Холодно, для тепла ми сказали, а ще як буде, як сонечка не буде? Світло буде чи ні? Темно буде. Отже, що нам ще сонечко дає? Світло. А ще сонечко дає нам вітамін Д. Чорна поверхня тепліше. А тепер скажіть мені, дітки, як ви гадаєте, влітку краще яке вбрання одягнути, чорне чи біле?
Чорне.
Так.
А, біле.
Біле. Чому? Давайте зараз зробимо висновок. Бо біла поверхня, білий колір що робить? Відштовхує сонячне проміння, а чорне, навпаки, притягує.
Приталкиває. Приталкиває.
От. А якщо нам влітку і так жарко, то нам не потрібно зайве сонячне проміннячко, так? І ми будемо одягати головний убір який? Білий. І вбрання будемо одягати біле. А в нас зараз сніжок на дворі лежить. Як ви гадаєте, який скоріше розтане? Грязний, темний сніжок чи білий?
Грязь.
Грязний, звичайно, адже темна поверхня буде що? Притягувати до себе сонячне проміння.
В Славгородській школі один перший клас, який працює за концепцією нової української школи. Тут працює не один вчитель. Їх успішно перевчили. Руханки, творчі завдання, ребуси. Такими педагогів старої школи точно ніхто не уявляє.
Вчителі в нас всі пройшли перепідготовку. Це і вчитель фізичного виховання, вчитель мистецтва, учитель початкових класів, вчитель англійської мови. Пройшли перепідготовку на базі Сумського інституту післядипломної освіти. Також пройшли онлайн-курси на платформі «Едера». Ми долучилися до проекту «Розумники». Ми купили планшети і відповідне програмне забезпечення, яке включає більше ста інтерактивних ігор. І діти повинні на цих уроках, використовуючи саме цю платформу, розуміти, що гаджети можуть бути не лише розвагами, а й, звичайно, матеріалом, який допомагає їм у навчанні. Нова українська школа – це величезний крок у майбутнє.
Головне завдання нової школи – шкільне навчання, предмет направлений на те, щоб навчити вчитися. Саме уміння вчитися самостійно та шукати всю необхідну інформацію всупереч затиснутій програмі і чітко окреслених тем – це рух вперед.
Уже вороття назад в стару школу я вже не бачу і не хотіла б. І не хотіла. Ми широко використовуємо інтерактивні технології. У нас на дверях табличка. Клас, який використовує інноваційні технології, а саме Smart Kids, розумники. І ви знаєте, я мала нагоду, таку чудову нагоду в цьому році побувати, відвідати осінню сесію Академії Smart Kids. Вона відбувалася у Закарпатті. І, звісно, отримали там нові знання, закріпили старі. І також з дітками, уже дітки, я чула вам, що говорила, що використовуємо ми нетбуки на українській мові, на математиці. Ця програма Smart Kids, цей кейс, включає в себе близько п'ятнадцяти тисяч інтерактивних завдань. Діткам це дуже подобається. Коли вони приходять, Оксана Миколаївна, коли ми будемо нетбуки брати, коли ми будемо працювати? Дітки більш себе почувають вільно і мають право на помилку, мають право виправитись, а це, ви знаєте, дорого стоїть. І похвала. Це похвала. Молодець. І мені одна мама приходила, говорила і каже, ой, ви знаєте, ви похвалили дитинку, так він букварик став читати не, не лише те, що у школі проходили, а ще далі, давай ще будемо робити, щоб вчителька похвалила. Раніше, як, була похвала, ну, як, такого, як зараз, більше дітям дозволяється всього. Раніше такого не було. Вчителю в якому плані важче? Важче, тому що треба багато готуватись, більше, значно більше. Але те задоволення, яке отримує вчитель, бачачи ці щасливі оченята, то, я думаю, <laughs> від задоволення це буде краще, вчителю краще.
У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому навчальному році за новим державним стандартом початкової освіти розпочали навчання шістсот десять перших класів, більше десяти тисяч першокласників.
На всі класи були закуплені мультимедійні дошки, були закуплені робочі місця вчителя, дидактичні матеріали, замінені меблі, зроблені були капітальні ремонти. Взагалі Загальна сума, яку ми витратили на перші класи, це більше вісімдесяти семи мільйонів разом з державною субвенцією і разом з коштами органів місцевого самоврядування, що є, скажімо так, поєднанням таким вдалим, коли кожний на своєму місці віднісся відповідально і були вкладені кошти, і все було вчасно закуплено і відремонтовано.
В Шосткінській спеціалізованій школі першого ступеня номер тринадцять це вже другий рік запровадження нового стандарту в початковій освіті. Запевняють, експеримент для них був вдалим і охоче діляться результатами.
Наш інститут післядипломної освіти, Сумський інститут, провів з нами первинні тренінги. І вчителі, які в пілоті у нас задіяні, вони пройшли тренінги на базі інституту. Я, як тренер, пройшла теж тренінги на базі цього інституту. Наші тренери, Алла Михайлівна і Зоя Володимирівна, вони дали нам таку базу ґрунтовну для того, щоб ми далі продовжували навчатися. Наприклад, по створенню навчального середовища в інституті створено кабінет зразковий, да, де ми побували, подивилися, якісь ідеї взяли, самі вже придумали, як оснастити своє освітнє середовище. Коли діти з бажанням йдуть до школи, це вже перший наш результат. І якщо згадувати минулий рік адаптацію пілотних наших першокласників, то можна сказати, що дослідження, які провела наш психолог, вона сама була здивована з того, що відсоток дітей, які адаптувалися до навчання в першому класі, був значно вищий, ніж за попередні роки. Це, я вважаю, є результат. Завжди бути першими – це важко. Тому була така насторога. Як вийде? Батьки теж сприймали це неоднозначно. Але практика показала, і робота наших вчителів пілотних класів показала, що новому державному стандарту є місце в українській школі і новій українській школі бути, як би це не пафосно звучало.
А тим часом в школі енергійно йдуть в ногу з реформою.
Очікую від уроку швидко розв'язувати приклади.
Приклади. А Самірочка чого очікує?
Я очікую від уроку математики гарно писати.
Нові знання, цікаві відкриття та, звичайно ж, засвоєння базового матеріалу.
Порівняти, наскільки одна величина більша або менша. Говоримо, що порівняти дві величини треба.
Від більшого відняти менше.
Вивчивши правила, легко і приклади розв'язувати. Антоніна Денисенко має сорок три роки стажу, проте сама зізнається, так цікаво, як зараз, не було ніколи.
Я скажу вам чесно, легко перейшла і дуже цікаво. Дуже мені цікаво. І тому я знаю, що я йду до дітей з посмішкою, з радістю готуюсь ретельно, тому що я хочу, щоб мені самій цікаво. А раз мені самій цікаво, то я думаю, дітям нашим теж цікаво. Ой, ми вже багато вміємо. Ми, по-перше, вміємо швидко рахувати. Ми ж за десяти, ми за одну хв-, за, за тридцять секунд ми розв'язуємо дванадцять числових виразів. У нас картка працює кожного дня. Ось і вони намагаються, звичайно, навіть не одну хвилину, там десь тридцять-сорок секунд, от вони це розв'язують. Ну, це їм дається дуже легко, ну, тому що я люблю це сама предмет. І ось їм це подобається. Навчилась читати, навчилась висловлювати свої думки. Я думаю, я вважаю. Ось. Що ще навчилися? Навчились вирощувати дерево. І з одного слова ми можемо скласти дерево, використовуючи теж цеглинки. Досліджувати навчилися. Тобто ми спостерігаємо постійно, і всі тижні нам дають можливість, ну, наш кругозір, ну, якось так розширити.
Математика, читання, письмо чи іноземна. Будь-який урок – це цікава, а головне – пізнавальна гра.
Carrot. Pizza. Chicken. Banana. Peas. Apple. Chicken. Pie. Thank you. Thank you. Next game is uh, Sudoku. So, uh, come in to our classroom. Sit down.
Без муштри, заучування важких рюкзаків та постійного сидіння за підручниками – це цілком досяжна мета. Про це свідчить досвід пілотних шкіл, де вже минулого навчального року діти навчалися за програмою нової української школи. Підтверджують це і першачки.
Ми тут малюємо, читаємо, пишемо.
І що, і стаєте якими?
Дорослими, розумними.
А ще якими? Марія, ну розкажи мені, будь ласка, що таке школа? От в твоєму розумінні?
Школа – це де можна навчитися всьому.
А що?
А ще тут можна знайти нових друзів. Це дуже весело і мені тут подобається.
Батьки ж говорять, нова українська школа – це безпечна школа, дружня до дитини.
Я считаю, что в новой украинской школе очень хороший подход выбран, потому что ребенок развивается более творчески. Очень хорошо учат в новой украинской школе э, общаться детей между собой. Им очень интересно. Это развивает. Они более используют не теоретические навыки, а более практика у них идет.
Они более раскрепощенные, они более э, дружелюбные. Но самое важное, что когда <clears throat> проходят выходные или каникулы, ребенок хочет идти в школу. Им здесь нравится, они идут сюда с удовольствием.
Нам дуже подобається, тому що дуже подобається нашій дитині. Вони, дітки, не замарюються, вони завжди мають змогу відпочити на коврику. Їм дуже подобаються нові іграшки, конструктори, оці всі лего. Дітки їх дуже всі люблять і цінують. І моя дитина, я бачу, що всі діти, їм дуже подобається вчитись в цьому класі.
Вчителі вже надихають результати навчання, швидкість опанування матеріалом, розвиток комунікаційних навичок, атмосфера творчого пошуку.
першого вересня ще був жах. А потім якось я побачила, що те, що я роблю, діти е, сприймають з позитивом, це їм подобається, вони засвоюють краще програму. І е, мене це окрилило. Хоч і важче працювати, ніж до цього е, роками ми працювали, я маю великий стаж праці. Але зараз я бачу різницю, і мене це втішує, і те, що я роблю, мені дуже подобається.
Це виклик, яким треба впоратися, і ем, в чомусь та в чомусь треба переглянути свої погляди, такі, які вже трошки сформовані на е, систему викладання, на навчання, навіть на учнів, на стосунки з учнями, тобто е, стати на один рівень з дітьми, дивлячись їм в очі, а не так, як ми звикли трошки авторитарно, там дотримувати дисципліни. Інші речі виходять на перше місце.
І це дає?
Ну, це, звичайно, поштовх для розвитку, для самоосвіти подальшої, бо треба багато дуже працювати над собою для того, щоб е, бути готовим до того, до, щоб прийти в класну кімнату і зацікавити всю цю аудиторію, не е, стримуючи їх за допомогою таких жорстких мір, а саме захоплюючи їх новою діяльністю. Вчителі отримали таку свободу виборів форми, методів організації роботи, про яку ми раніше не могли навіть мріяти. Тобто вчитель самостійно вибирає, ви бачите, ми дуже багато застосовуємо рухову активність дітей, ми не прив'язані до парт, ми виходимо за межі класної кімнати. Ну і для дітей, звичайно, набагато цікавіше вчитися в таких умовах.
Календар реформи нової української школи передбачає підвищення кваліфікації учителів початкової школи. Для цієї потреби в Інституті післядипломної освіти створено навчальний кабінет для учителів початкової освіти, який, окрім технічного оснащення, містить розвивальні дидактичні комплекси, необхідний роздатковий матеріал для розвитку критичного мислення, фліпчарти, дошку для роботи маркером, магнітну дошку тощо. Учителі початкових класів матимуть змогу, навчаючись на курсах підвищення кваліфікації, відвідувати семінари та майстер-класи, практично використовувати освітній простір кабінету для саморозвитку та навчання. Бо ключова реформа Міністерства освіти і науки має за мету створити школу, у якій буде приємно навчатися, і яка даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті, тобто виховати інше покоління українців.